Відтепер Тернопіль має свою інтерактивну карту ремонтів доріг та прибудинкових територій. Ресурс знаходиться на сайті міської ради. Там обіцяють, оновлювати інформацію будуть періодично.
Ми запропонували зробити, напевно, вперше в Україні таку інтерактивну карту, куди нанесені всі об'єкти ремонтів, які проводяться в місті Тернополі. Це і дороги, і тротуари, і будинки, це дитячі садочки, школи, дитячі майданчики, одним словом, все, що повинно бути відремонтовано в цьому році, знайшло своє відображення в даній карті. І тепер кожен тернополянин та будь-хто навіть, будь-хто, хто має доступ до інтернету, має можливість в режимі онлайн бачити всі об'єкти, які заплановані для ремонтів.
Карта розділена на кілька сфер, а саме Ж К Г, освіта, охорона здоров'я, культура, спорт тощо. На кожному обраному об'єкті розміщена додаткова інформація стосовно запланованих та витрачених коштів на ремонт. Таким чином, у мешканців міста з'явилася можливість контролювати якість виконаних робіт.
По кожному об'єкту фактично можна подивитися, що зроблено. Так само, бачите, школа номер двадцять, так я подивився. В дві тисячі чотирнадцятому році було придбання основних засобів на суму двадцять дві тисячі гривень, в дві тисячі п'ятнадцятому році маємо запланований капітальний ремонт спортзалу і капітальний ремонт покрівлі на загальну суму, там, бачите, та якраз майже сто тисяч гривень, можна сказати.
Окремим пунктом розміщена інформація з переліком споруд, які підлягають демонтажу. А незабаром, пообіцяли у мерії, тернополянам презентують ще й електронну базу із пропозиціями громадян щодо місць ремонтів на перспективу.